За народження сума має бути одразу доволі таки немаленька, адже це потрібно купити візочок, потрібно купити ліжечко, потрібно скупитися у пологовий. Це великі затрати, навіть ті самі підгузки на перший час, їх багато потрібно. І, до прикладу, ті дітки, які не на грудному вигодовуванні, а ті дітки, які на штучному, суміші наразі, ну, вони не дешеві. Наскільки я знаю, вони від 500-700 гривень, і їх дуже багато потрібно на перший час, поки немає прикорму. Тому при народженні ця сума має бути, я навіть не можу її назвати, якщо чесно, сформувати, але ну, в районі 100 тисяч, я думаю, ну не менше. 50 плюс точно. І навпаки, треба народжуваність, я вважаю, підтримувати, але от не хочеться, щоб якщо будуть великі виплати, є деякі батьки, які на цьому можуть спекулювати, які спеціально можуть народжувати дітей заради цих виплат. І чесно, ну цього б не хотілося, але мені шкода мам. За ті 860 гривень це просто, це не знаю, розсміятися в обличчя людям, які це придумали. Якщо це потреба лише на дитину, то ми, ну, прям так не рахували, але я думаю, це в районі 4-5 плюс тисяч.
Напевно, тисяч 5-6, тому що 860 гривень – це ні про що.
А 860 – це на що можна витратити?
Це на один раз суміш купити на тиждень.
Хоча б як мінімальна заробітна плата.
А на що цих грошей вистачить?
Ну, для дитини, я думаю, вистачило б на все. Ну, не 860, як зараз.
Враховуючи сьогоднішній стан з цінами, продукти, харчування, молоко, молочні продукти, ну, цих коштів явно не вистачає. Скажімо так, 860 гривень – це менше, ніж на одну покупку. Виходячи з цього, можна вирахувати ту суму, яка необхідна для того, щоб дитина росла здоровою, щасливою, враховуючи сьогоднішню ситуацію.
Дивлячись, які зараз ціни, то щомісячно, ну, хоча б тисяч по 5, це як мінімум. Ну, тобто це плюс-мінус, хоча б, щоб можна було якісь базові потреби дитини закрити. Ну, так десь і виходить плюс-мінус там тисяч 5-7, десь так.
Треба хоч 3-4 тисячі в місяць, ну це оцих замість 860 гривень, типа, в місяць, щоб дитину обезпечити, бо 860 гривень – це дуже мало, ти навіть, ну, не купиш упаковку памперсів. А це, що не прийнято закон, і, ну, я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, треба було більшу суму, щоб одну разу, наприклад, десь хоч би 70-100 тисяч. Окупантам, оці, що зараз у нас сидять, то їм виплачують 10 тисяч в місяць, а на дитину 80, ой, 860, де тут справедливо? Тут нема справедливості.